Всім привітик! Тако, думаю, покажу вам свої всі процеси. Бо, знаєте, у мене процесів знов всі збільшило, дівчаточка і хлопчики, ну, але ну, такої, знаєте, вишивальниці, яка обожнює вишивочку, не може всі не збільшувати процеси. Але деякі вже всі завершують, і деякі скоро всі теж вже завершують. Дивіться. Так як я вам розказувала, що у мене є ще два спасівських віночка, то я вам, звичайно, хотіла показати другий, але так як я другого ніц не вишила, рушничка, кажу віночка, спасівського рушничка, <laughs> дивлюся на віночок, кажу віночок. Один скоро сі завершить, я думаю, десь, можливо, на наступний тиждень, бо, дівчатка, в мене нині велика радість, бо нині приїхав мій брат з війни. І я хочу йому приділити уваги, тому ну, найзамовниці вибачіють, як уже в мене сі получе, тому я мушу приділити увагу своєму братові. Я думаю, що я встигну вишити рушнички. Звичайно, я буду вишивати. Я встаю тепер до світа, ну, можна сказати, рано, і сідаю собі і вишиваю. Ну, я ще нині прибирала. Видите, я не дарма я нині прибирала. Єдине, що він мене не попередив, мій брат, і я нічого не зрихтувала їсти. Але то не проблема, я зараз зрихтую. У мене їда сі швидко готує, як є стимул, знаєте. До речі, дуже мені кортить зробити ще один канал з готовку, так як я ще, ну, моє друге хобі — це готовка. І я би хотілося розвивати і в цім. Ну, але ще най чекає. <laughs> Уже дозакінчую оцю красоту. Я вам знімала відюшечку, але я ще її не завантажила. Зараз буду завантажувати. Вже вам покажу, бо я потім вже не буду мати часу показувати, тому показую вам зараз. Я вже потім буду вишивати, розумієте, ви вже будете бачити деякі готові просто роботи. Яблучка вишиті, тут ще листочок треба вишити, як я казала, виноградик і ще отут щось там листочок якийсь таке. Ну і полунички мої любимі, все вишите, видите. Тобто цей рушничок, він вишиється і буде чекати на торочки і на мережку, тому що я мушу другий вишивати. Другий, звичайно, він схема складніша, але сам рушничок легший. То там менше хрестиків, і я його теж вже знаю, тому, ну, я думаю, що буде йти гарно процес. Я, якщо, знаєте, налаштована, то буде йти гарно. Тепер покажу вам кульки. Це кульки, які я вирішила розпочати так, із тими, які є на замовлення. Тому що в мене є ще одне замовлення, але то починає аж з вересня, розумієте? Тому що, ну, я думаю, ви розумієте, тому що якщо кульки на Новий рік, навіть не на Новий рік, а на Різдво 25-го, то, звичайно, що я в січні, кажу в січні, в серпні Боже, в червні не буду розпочинати, чи в травні. Але так як, може, я говорила десь в відео, замовниці приїжджає з Канади в Україну, і вона вже оплатила кульки ті, то я вирішила розпочати, тому що мені її треба вишити, і людина собі забере просто, ну, я її перешлю її сестрі, та як чи як, і вона собі забере. Звичайно, доставку платити їй вже і не прийде. Я вже оплачу. Знаєте, бо то вже все оплачено, ну, все оплачено. Це дуже добре, тому що... Але це не ці. Ці йдуть на продаж кульки на такому темному синому полотні, але я хочу їх зробити світлими. Тобто я темне полотно, але оформлення буде світле. Подивіться, яка файна сніжинка, воно, бачите, якесь таке аж прозоре це полотно, це українське. І я вирішила оцю вишити сніжинку з того журналу. Ну, шикарна сніжинка, воно як всі попрасує, ну просто буде. У мене вже є цікаве оформлення, але, знаєте, мені треба вишити 10 сніжинок. Тут вже нова сі вишиває, теж буде з червоним, але інакша. Тобто кожна сніжинка буде інакша. Бачите, я тако не розрізаю, собі тепер схвалила таке рішення, отако вирізати, тут ниточка від полотна, бо я її не загинала, це полотно. Просто я це швидше вишиваю. Я це швидше вишиваю, ніж от, покажу вам кульки на замовлення, я вже 6 вишила, ще треба 4 вишити. Але там просто мені треба подумати трохи над... Ну, ще одну сніжинку маю вишити, але я думаю, яку її робити. Бо то замовниці замовила 5 таких якби синьо-жовтих, ну просто оформлення у мене таке пастельне буде. Тому що я тут не хочу якісь там синих, там жовтих оформлення, суто пастельне оформлення з якимись вкрапленнями. Звичайно, воно буде інше від попередніх моїх перших кульок на замовлення. Я, звичайно, однакове не роблю. І ці каже мама, що ці свічечки схожі на ангелики. Ну, чесно говоря, вони схожі трохи на ангелики. І ще й замовниці хоче ангеликів. Я навіть не знаю ангелика, не можу знайти схему, підходящу під це полотно, під цей розмір 30 на 30, можна так рахувати, хрестиків, розумієте, і під розмір самої заготовки. Не можу. Це я вишила отак, ці, розпочала з цих свічечок, потім я вишила червоні, бо вона хоче 5, я казала, синіх типу, і 5 зелено-червоних. Я ще тут не знаю, як я маю дати зелено-червоні, тому що оформлення у мене буде пастельне, тобто воно не буде схилятися ні до жодного кольору, розумієте? Хіба до жовтого, швидше за всього, так. Ну, хоча, можливо, якісь, я кажу, вкраплення дам, але це ще, знаєте, під питанням. Це дуже гарна сніжинка, але вона така, видите, мініатюрна дуже. Я щось тут думаю, ще би додати. Звичайно, собі я би ще щось тут додала, бо така сама буде у мене сніжинка. Але в мене буде ще з стразами Сваровські. Тобто в мене зовсім інакше буде.
І в мене двостороння буде сніжинка. От, ну, зараз вам розкажу за свої кульки, покажу вам поки що ці, бо я так зараз вам буду тут розказувати щось не за той процес. Оця мені ще дуже ще сподобала сніжинка, якась така прикольна, ви знаєте, получила. Ну, воно, камера, на жаль, отако вам приближу. Жодна камера, вона не передає блиску металіка. За цей металік я вам розказувала, так що дивіться відео, нова рубрика. Ці дзвіночки я вишивала і все одно я тут змінила одну ниточку. <laughs> Я перші дала темнішу, а тут дала світлішу. Ну, вийшла так. І видите, і в мене ще п'яльця вже готові. Бачите, я собі це була позагинала, я, може, розказувала, і отак поробила центр. У мене ця сніжинка трошки сі змістила, чесно вам скажу. Але я думаю, то не смертельно буде. Думаю, воно сі натягне. Я вже не хотіла випорювати. Ну, знаєте, щось там випорювати, це все, це для мене як... Я не люблю пороти, розумієте. Ну і покажу вам свої, поки що одну сніжинку, навіть як зірочку, це навіть не сніжинка ще. Це тільки у мене буде двостороння вишивка на кульках. Я собі так захотіла. У мене буде два види кульок, по 10 куль я собі зроблю. Тобто я так собі вже, видите, захотіла. До речі, це креніком вишивка. Я вам пізніше буду розказувати за вишивку креніком, такими крученими ниточками. Вирішила попробувати поки що номером четвірку креніком. Бо в мене ж там є Авесує і є ще Гутерман, то я ще їх собі на закуску лишила, знаєте, як я кажу, як виноград лишила собі на закуску. І тут ще має бути бісер, і ще, може, мають бути стразики. Ну, тобто я ще над цими кульками, я ще довго буду над ними думати, надіюся, я їх хоч встигну вишити, хоч один колір. У мене просто, знаєте, біда, бо у мене кручені ниточки такі грубенькі є в фіолетових таких тонах, а простих таких, ну, от таких, якби для вишивки суто, то нема, на жаль. Ну, тобто я ще їх не замовила, бо в тому магазині Rain Color не було ниточки. Розумієте, там були всякі, були такі розові, такі, знаєте, як троянда, такі ниточки, навіть як той колір се називає. Ну, от такий колір, як 600-й, от в ДМЦ нитках, такий рожево, ну я навіть не можу, забула цей колір, розумієте, вилетіло з голови. Одним словом, ну от такий во колір, видите, от такий во. Я си ниток багато накупила, ну як багато, три ниточки купила. Тональність, хоча я би ще якісь купила. Це в мене дзвіночки мають бути, та, щось типу. Але це так складно вишивати. На цьому полотні я сі сто раз забувала. Я думала, як це має бути, розумієте? Ну це таке, знаєте, Це бекстіч. Одним словом, це бекстіч і це та як мальовка на полотні, розумієте, мені легше вже взяти і намалювати. Ну, але що поробиш? Тут в мене щось вужче полотно, я не знаю, чи воно в мене вужче получило, я надіюсь, що влізе в ту заготовку, ну, влізеться. І я, видите, тако по центр зробила, але в мене вже всі повитягало, представляєте? Ну, але нічого, я тако міряю від цієї тако до цієї. Ой, то так літаки голосно літають. Знаєте, це страшно, добре, що це наші літаки. Не літають. Ну і ще одні кульки, я знову їх розпочала, ну, вже вирішила нині розпочати четверті кульки, це жовті кульки. На отакому жовтому полотні буду вам знімати фотографії з цими п'яльцями. Хочу, до речі, щось з цими п'яльцями вишити іменно, і щоб була жовта основа. У мене вже є ідеї. Дівчатка, у мене так багато ідей появилося, що мені аж страшно стає, звідки в мене ті ідеї сі родять в голові. Тобто в мене є ідеї вже і на сумочки, і на кошельки, і на брошки. Я не знаю, як мені це все втілити в життя. Але я думаю, що я втілю. Добре, що є ідеї, ні? Ну і дивіться, яка краса. Я вишиваю отаку темну, саму темнішу з металіків синьою. Дуже красива нитка. Я хотіла спочатку цими двома Елтоне, але я ще думаю, що я й цими попробую, бо я вже цими ниточками попробувала. Йой, скажу вам, що вони зайшли мені. Ну, бомбезні нитки, я просто в захваті від цих Елтоне. Дуже шикарні нитки, дуже. Ну і теж, видите, тут я вже міряю, тут я вже нічого не значу, бо я обколюю собі пальці тими булавками, знаєте. Так що це в мене поки що в процесі, але коли воно все скінчить, я не знаю. Ну і ця рушничок останній з Пасівки, видите, як стояло оце яблучко, ніяк се не годно вішати, то вже треба вишити, розумієте, хоч щось там вишити. Подушечка моя, бачите, нитку вже витягла. Вже нитку цю витягла і тут то докінчу. Ну тут ще треба буде, певне, чорну. І чорну я вже візьму свого якогось процесу, я нову не буду брати. Ліпше я до процесу вже додам нову. Ну і тут є в мене цікава ідея, але я зрозуміла, що я не заказала колір тої нитки, що мені треба. Отут всерединку і тут. Ну, я не заказала, розумієте. Заказала, ні, один десь заказала, другий ні. Ну, видите, таке теж є. Знаєте, як то ви зразу плануєте, а потім переплановуєте. Ну, це трохи <laughs> ускладнює і затягує процес. Це вже в мене буде подушечка просто сі вишивати, тому що мені треба щось, мій брат є, то мені треба щось таке, що легко йде. Ну і, звичайно, я в неділю чи там в суботу, ні, в неділю ні, бо в неділю я буду в церкві, я буду на причасті, як дасть Бог, все буде добре. Я спорола оцю, випорола ниточку, бачите, оцю, що тут стояла така сіра, і вже взяла кренік.
Я його не буду жаліти, розумієте? Я так і підібралася. Кренік. Я довгий час думала, чи цей давати, чи ні. Він трохи такий світліший чуть-чуть. Навіть просто ДМЦ ниточка більш така яскравіша, тут вам не видно. А цей сірий чисто такий, як той, навіть світліший, мені здає, від ДМЦшного 317-го. Ну, креніки, вони сірі є тільки такі. От номер 11 і номер 1, ні, 11 метрів, номер 25 і номер 02. Це стандартні, певне, кольори в Креніка, тому я вирішила ними і вишивати. Тому що креніком дуже зручно вишивати, зразу вам скажу, особливо бекстіч. Це нитка для бекстіча. Хрестиком це дорого, а бекстіч це теж дорого, але це того вартує, тому що, ну, подивіться, яка в мене красотулька моя японочка. Мама каже, ти її вишиєш чи ні, врешті? Там сакура чекає на оформлення з цим японочком. Просто то сакура, ну, Японія, знаєте. Ну, я вже кажу, ні, ні, треба вже вишити. Все, це вже 100% цей рік вишиє, розумієте, все, у мене навіть немає сумнівів. Ну, образ я ніяк не можу, розумієте, нормально. Я ще над ним, розумієте, думаю. Думаю отут, і тому я це не вишиваю. І мені трохи складновато, бо я хочу, розумієте, це вишити. <laughs> Тому що я люблю все, знаєте, я тепер замітила, що я тако люблю все йти за раз. Отако, отако, щоб я вже до того не вертала. Хоча та програма Парадіс, вона класна, бо там не конче вертати, знаєте, це не така ПДФ та програма. Ну, але все одно, розумієте, треба закінчувати образ. Наступне, ну, це як стояло, так стоє, але я казала, що нині сяду і повишиваю. Це я мушу. Йду, зрихтую їсти і зараз сяду. Ну і це, звичайно, ну подивіться, скільки це сісти і оце завишивати. Ну невже це так складно, розумієте? Для мене складно, бо замовлення було. Тому все, ці маки теж всі вишивають, і дивіться, що в мене. Я нарешті витягла, а коли я витягла це, то я вже 100% мої ручечки, мої пальчики потягнуться це вишивати, тому що це треба тако пообвивати, там нема складності. Складніше мені навіть здається, що було оце давати, розумієте, качалочки. І я не можу, ну, доріжка чекає, я хочу вже нове щось розпочати, і мені пальчики просто кортять, розумієте, ну, це вже просто, розумієте, гріх, щоб не закінчити свою доріжку. В цьому році вона теж закінчує, я собі пообіцяла. Ну і ще вам покажу біскурнюшку. Я це, звичайно, вам покажу, бо в мене, я його так і, дивіться, придумала щось там. Це я вишила, але хрестика я не хотіла. Ну, я зрозуміла, що я не люблю вишивати хрести. Ну, це не то, що в мене якісь там щось, ні, я християнка, але я маю на увазі, ну, це ж не є якийсь образ чи щось в церкву, що треба хрестика, це ж біскурню. І це з писанками.
Ну, воно мені якось, розумієте, ну не хотілося. Мені, по-перше, не подобав той хрестик. Він якийсь не схожий на такий хрест, як ну, символ. А щось якесь таке незрозуміле, квадратне, знаєте. Ну, мені сі не подобало. Тим більше зашивати оцю середину. Як я туди дам якийсь стразик чи бісер якийсь класний, чи якусь квіточку я собі там позамовляла купити всякої доброти, знаєте. Ну, доброти я маю на увазі красоти. <laughs> Доброти це всяких там заготовочок, тих гудзичків, ну, того всього. І я вже тут дала оцей шовчик, тому що я тут не хотіла давати хрестик. Тут мало бути чорне, ні-ні-ні. Якщо вже чорне, то тільки в такому варіанті, але писанки я вишивала чорним. Чорним, розумієте, тому що я хотіла зразу замінити на темно-коричневу 3371, але ні-ні-ні. І ну, я не могла. Чекайте, бо то зараз хтось мені подзвонить, я мусила вибити, бо зараз мені виб'є камера. Я не люблю редагувати відео. І оце я собі вже придумала сама, бо щось мені тут було голе, знаєте, і щось зеленого мені не хватало. Думаю, що так буде файнезно. Ну і наостанок я вам покажу нове своє біскорнюшко, дівчатка. Ех, оцими ниточками. Я казала, що вам пізніше знімлю відео, але я хочу ще щось розпочати цими ниточками Елтони. Я ще не маю їх всіх колекцій, але вирішила, що треба дозамовити всю колекцію цих ниточок, бо ці ниточки мені зайшли. Я не знаю, чи вам камера передає той ефект блиску і такої, знаєте, елегантності, тому що ДМЦ Металік, він жорсткий, я розказувала за нього, а Елтоне ниточка, ну вона надм'яка, вона така як пух. І вишивати нею на чорнім панаві, на чорному полотні Мурано, ви знаєте, мені на чорному полотні легше, ніж на тому блискучому. Я не знаю, чи це якийсь тут, я не знаю, чарівне полотно, що мені так легко йшла вишивка. Правда, я не мала коли оце довишивати, ну бо ще має бути з другого боку, щось хочу гарне придумати. Я ще думала, чи це щось прикрашити тут бісером, можливо, а можливо, я так і оформлю з бісером, знаєте, ну якби обшию. Тому що щось мені такого сі хоче. Вже давно засумувала я, о, якраз видите, мій брат приїхав, треба образи вишивати йому. Срочно треба вишивати образи. Ну і як я вам казала, у мене вже моя заготовочка, я вже її витягла. Фермуарчик маленький, у мене багато є фермуарчиків, я ще вам пізніше покажу. Є шикарний такий один. Я, звичайно, би хотіла щось в такому раритетному стилі, дуже якісному, срібний, я би хотіла навіть самого срібла. Це би було шикарно, дорого. Але так як у мене є дуже цікава ідея для створення таких сумочок, Не таких, як в інтернеті, більшість я замічаю. Хоча там теж в інстаграмі я знайшла нову майстриню, такі оригінальні робить для мобільника. Ну, я, звичайно, таке саме не хочу робити. Я хочу щось робити своє, оригінальне і не схоже на інше, розумієте? Тому що я можу подивитися і взяти що собі в ідею, але створити все одно своє. Тому що я рахую це правильно, тому що так має бути, розумієте? То ж цікаво. От там, може, вам покажу, дивіться, яка в мене там краса. Я собі вже бідний мій, ну там не дивіться, бо там я все порозкидала. От там мій жасмин, бачите, мої коробочки і мій метелик отой вишитий. Думаю, ви бачите, та видно. Я собі назбирала жасмину, отут жасмин, би мені пахло в хаті, знаєте. Ну все, дівчатка, буду завершувати відюшечку. У мене такий хаос тепер на столі, ви знаєте, все порозкидала, витягла оці ниточки вже для хардангеру і буду щось з ними робити. Але йду трохи ще поготую готовочку, щось зготую таке. Пошукаю, що у мене є. Тому всім, дивіться, як я ще образ. На образ я не розпочинаю, бо я вже передумала вишивати на аїді. Бо мені не хоче. І нитки я отако склала, би вони пилом десь не припадали. Всі нитки складені, вже бачите, ну, тобто нитки готові, але як на один, так і на другий образ я вирішила собі замовити. Інакше чи полотно, чи панаму, але якусь від фірми Цвайкар, тобто якісну. Тому що мені ну, не хоче, на такім всі полотні не хоче більше вишивати, що я маки вишивала на замовлення і свої, цей польовий букет. І, ну, видите, я хочу якості. Я хочу якості, і би мені процес йшов легко, тому що два образи складні, в другому взагалі схема шикарна, просто в лапках чорно-біла. І знаєте, ну, мені треба щось таке, щоб воно мені йшло легко, швидко і без сюрпризів, знаєте. Тому що я тепер стала, як вам сказати, <laughs> вибаглива. Я стала дуже вибаглива у виборі полотна, іменно полотна. Ну, не люблю я аїду. Я оцей вже образ так вишиваю, знаєте, на аїді, але ну, абсолютно воно мені не заходить. Хоч там ще є якісь залишки аїди, щось треба там на тому вишити. Але так як я вже, бачите, це розпочала, то добре, що розпочала, бо я скоро то закінчу. Знаєте, у мене як є бажання сильне бачити готовий результат, так само і з цим біскорню. Я довгий час не могла наважитися, та якби не знати, з другого боку, то це складніше було вишивати. Ну, як складніше, я маю на увазі, трохи складновато, бо тут шовкова ниточка, я пізніше розкажу за це біскорню. Ну, а це набагато легше. Я це за кілька годин зробила.
Ну, а при фонарику навіть, здається, вишивала, бо світло виключили. Це таке у мене було, знаєте, натхнення. Що тут зробити? Ну, все, дівчатка, я йду, бо треба, видите, треба щось. Ну, хардангер, я не можу такі лишити. Що це за діри не оброблені? <laughs> Тому ні-ні-ні. Я хочу їх, ну, я собі ще вирішила собі тут якось ще класно оформити, може там і мережку таку цікаву, як сі загинає, до речі, буде у мене досвід. І мені ще дуже подобаються ці нитки, кольор цих ниток, я собі їх сама підібрала, так, під це полотно, знаєте. І вже кортить мені ті ажурчики зробити. Тут не складні ажурчики, дивіться, нитка десь витягає. Не складні, і це добре, тому що я, ну, як сказати, ну, на перший, ну, якби проба хардангеру це добре, що не складне, тому що якщо воно складне, знаєте, воно всі затягує, це вже і так всі затягнув процес. І буду думати, дівчатка, що з цих красотульок вишити, щось нове вже хочу. Ви такі там чорна, мені так подобає чорна нитка, я щось таке хочу чорно-біле вишити, аж мене нема, розумієте? Але ще щось в голову не лізе ідея, та ще не приходить. Ну, як, кольори вже підібрала, але ще не знаю, що саме хочу таке вишити. Хоча є багато цікавого, але то все на майбутнє. Все, дуже дякую вам за перегляди. Мені дуже, ну, надзвичайно приємно. Я дуже ціную своїх підписників, тому що все ж таки не дарма я знімаю відео, розумієте, це я купа часу страчую. Як не як, для мене то час. <laughs> Але я його маю, і поки що, коли маю, я його трачу. Тому, надіюся, я вам показала тут багато красоти, більше процесів немає. Ну, є ще там картина, але я її навіть не хочу вам показати, бо вона заморожена. <laughs> Вона ще гірше заморожена, ніж маки, тому що вона пізніше сі почала від маків. Спочатку я вишию польовий букет, чашечку, аж потім до неї сі доберу. Ну і образ як. Тому я вже коли закінчу один рушник повністю, знаєте, мені стане легше набагато. Ну і буду вже вишивати новий. Той ви мусите бачити той рушник. Бо теж дуже, дуже шикарний рушник. Все, дякую, дякую. І всім натхнення, пробуйте, любуйтеся, надихайтеся. І основне, би у вас бажання не зникало. Всім па-па.